За моєю спиною будинок дніпрянки Тетяни. В ніч на 7 серпня дуже поруч впав ворожий шахед. На щастя, жінка не постраждала. Понівечена лише автівка, покрівля будинку та вікна. А ще дуже сильно злякались коти та собака. Тетяна волонтерка, часто їздить на нуль, ризикуючи життям. Але там страху немає, бо є відчуття важливості того, що вона робить для хлопців. А тут, у власній оселі, вночі, коли здається, ти вдома у безпеці, і починається справжнє пекло. В сусідній будинок влучив шахед. Літню жінку, яка там проживала, буквально викинуло вибуховою хвилею, і її забрала швидка. Тетяна на руках винесла 40-кілограмового Аслана у ванну і буквально прикривала собою.
Перечуття небезпеки зовсім не було. І лягала спати дуже спокійно, і підскочила. Я навіть, мабуть, не підскочила, мене просто підкинуло від першого взриву. І перше, що я просто переживала, воно було дуже рядом і дуже гучно. А так як я знаю, що в мене мої тваринки, вони дуже лякливі, особливо пес, то я перше, що я вискочила на вулицю, і це було дуже страшно, бо це воно з усіх сторін бахкає, падає. Коротше, відчуття було моторошні. Перше, що ти бачиш, ти просто бачиш темряву і гучні такі звуки моторошні. Вони настільки лякливі, що це просто там захоплює не то, що дух, там просто паморочиться в голові від цих. І це дуже страшно. Те, що постраждав будинок і постраждала машина, я вже бачила після. Бо в той момент ти не думав про те, що в тебе постраждало, або що головне було якось, я не знаю, вижити <laughs> просто-напросто.
Що ви робили далі? Ви взяли Аслана, щоб сховатись?
Ну так, да, я забрала свої Аслана, щоб сховатися. Ми з ним ховалися в ванні. Тобто ми майже просто в обнімку з ним переживали ці хвилини, бо для нього це також великий стрес. Да, все хорошо, все хорошо. Боже, я не знаю, ну це, мабуть, десь з півгодини, не менше. Це півгодини, це... Я спочатку навіть почала і рахувати, але вже потім вже не до рахунку було. Їх так багато було, що це було і гучно, і моторошно, і все сипалося в хаті, просто сипалося все. Це було дуже такі звуки специфічні для них. А особливо ти відчуваєш, коли переключається їхній звук, і ти розумієш, що він падає. А так як темно, ти взагалі не розумієш, куди він буде падати, де він впаде. І це найжахливіше. Ми вийшли з Асланом з укриття, коли стало тихо. Стало тихо, і я вийшла, ну, хоча б зорієнтуватися, але почалося, я бачила, там горів будинок, почали приїжджати ДСНС, швидкі.
І тоді вже так трошки почала роздивлятися, де що, хоча в темряві дуже погано.
Коли вже настав ранок, що ви побачили у себе у дворі, у будинку, які руйнування?
У мене були вибиті ще старі вікна, бо ще не встигли замінити, то старі вікна постраждали, були вигнуті двері в пристройках, було порушено дах, ну, звісно, постраждала машина, на вгороді курник, тріщини пішли і вирвало там одне старе вікно, на якому просто-напросто його просто вивернуло по діагоналі. Ну, таке в домі тріщини невеликі, але є. Оця штучечка я знайшла на самій машині біля скла, і я так розумію, що це та фігня, яка попала в скло і розбила його в трощу. А це все було зібрано навколо в полісаднику, в клумбі, рядом з машиною. Ну, тобто це ще зовсім маленькі залишки, це то, що дуже швидко попалося на очі. Я так думаю, що їх, якщо я почну прибирати інші клумби, я знайду ще дуже-дуже багато.
Це Макс, попри те, що він народжений безпосередньо на передовій та рік прожив з 25-ю бригадою, був під Бахмутом, але він дуже сильно злякався вибухів, які були безпосередньо поруч. А зараз господарка допомагає котикові віднайти ментальну рівновагу. Макс потрошку приходить в себе. Його дружина Киця Гаєчка та донька на ім'я Піксі ще дуже злякані. При появі камер сховались під диваном. Тваринам Тетяна дає заспокійливе за рекомендацією ветлікаря, а себе лікує спілкуванням та волонтерськими поїздками.
Коли ти їздиш туди, так, там також страшно, страшно. Але коли ти їдеш туди, ти розумієш цю небезпеку, ти розумієш, що це там, ну, як сказати, звичайна річ, ні, але просто ти знаєш, що ти там. А страшніше всього, коли ти вдома, ти розслабляєшся, ти намагаєшся начебто відчувати себе в небезпеці. І коли таке трапляється, це найстрашніше і найгірше. Особливо це коли вночі, бо вночі люди відпочивають, вночі люди не очікують такого підступного кроку, і це найгірше. Там, де між хлопцями Це сприйнятна річ.
Підтримати волонтерську діяльність Тетяни можна тут, а також подивитись звіти про її збори і поїздки у соцмережах. На щастя, в цій історії хеппі-енд, ніхто не постраждав. Але скільки щодня ми чуємо розповіді про страх, відчай і, на жаль, загиблих людей, які просто були в себе вдома. Але закінчити цей сюжет хочеться на позитивній ноті. Безпосередньо поруч з епіцентром вибуху знаходиться курник. Але ось ці пір'їсті красуні і красень проявили мужність та витримку.
Вся ударна хвиля йшла по косі і вдарило більше всього в сарайчик, в курник, розтрощило сам сарайчик і все. І зранку я коли їх відкривала, я думала, просто-напросто мої вони від шоку взагалі не будуть нестися. А попри все, вони за вчорашній день, хоч їх і мало, 7 штучок всього, але вони кожна просто від стресу перенесла яйцо. І взагалі, я думала, вони і на ноги попадають. Ну, кури, вони взагалі такі утлі, і від стресу можуть все, що хочеш бути, і на ноги впасти, і все, але Петя навіть з світанком пісні співав.